Христос воскрес, дорогоцінні! Що ж означає те, що ми говоримо кожен рік на Пасху, такий великий день? З самого початку, як написано в Іоанні, спочатку було Слово, Слово було в Бога, і Слово стало Богом, і було у плоті, перебувало серед нас. Це говориться про Ісуса. Ісус був Богом, і це було задумано ще з самого початку від створення світу. І Бог, Він показує, що Ісус є Богом і первенець із воскресших, тому що Він на Пасху був розіп'ятий. І його плоть була на хресті, а дух спустився в ад, переміг сатану, забрав в нього владу, забрав ключі від аду смерті, щоб ти, я і всі ми не пішли туди. Це неймовірна любов та милість від Бога. І Ісус є Богом. Дійсно, і це доказує, хто з нас може спуститися в центр землі, в ад, там, де температура сягає більше, ніж шість тисяч градусів. Хто може забрати владу в диявола, якщо ми тут на землі віддаємо йому цю владу? Ми не можемо поборотися з гріхом, ми не можемо не поборотися там з якимись звичками, залежностями. А Ісус спустився, забрав ключі, і Він воскрес, показавши, що Він переміг, Він переміг це все. І якщо ми з'єднаємося з Ним, з'єднаємося з Його тілом, церквою, то Він дасть нам Духа Святого. Його благодать є цей Дух, який звільнить нас, Він дасть нам свободу від, від всього. Він дасть свободу від гріхів, від проклять. Він дасть свободу нам від, ну, від всього, чим ми були, чим ми залежали. Е, багато років Він всю цю свободу нам дасть. Тому що ми увірували, ми вмерли з Ним, і ми воскресли разом з Ним. І Христос воскрес — це не один раз в рік, це має бути кожен день. І як того, що якщо ми віруємо в Ісуса, якщо ми приймемо Його в своє серце, ми ніколи не побачимо ада, ми не помремо. Просто наша смерть, вона буде переходом, переходом в життя вічне, тому що е, християни, віруючі, вони смерті не бачать, тому що їхнє життя тут на землі було для Господа, а не для плоті, для своїх власних бажань.